Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати чудову гру Super Mario Odyssey. І далі ми їдемо в... Куди вибираємо?
Сюди?
Лісне королівство. Їдемо?
Да.
Так, ми думаємо, що Боузер там.
Угу.
Все, вибрали і полетіли.
Дай з пустинного.
І ми летимо.
Да.
А такий цей корабель спочатку ржавий був, нещасний.
А тепер він гарний.
Як новенький виглядає.
Да, і у нас ще шляпа на Маріо. Точно.
Він викрав Тіару, це сестра Кеппі, а тепер вкрав ще й кільце єднання. В нього на весіллі все буде вкрадене. Так, а тепер почитаємо про лісне королівство. Так, це щось наче величезної теплиці з купою квіток. Інколи там роблять святковий букет. Я думаю, що Боузер полетів в лісне королівство, щоб зробити класний букет.
Букет.
Угу.
Ну, бо там роботи поливають собі квіти.
Ага, клас. Так, і ми прийшли.
І у нас тут є шляпка, щоб не було,
Капелюх тільки.
щоб я був гарненьким, да.
Так, дорога в небесний сад.
Да.
О, як тут. Ти також це чуєш? А я не шукаю легких шляхів.
Тільки не йдем.
Дивись, на самому краю. О, так.
Йдем на легкий шлях.
Почекай, почекай.
Іди за мною.
Я знаю, що тут є лунка.
Де?
Нам тут дуже їх багато потрібно. Ми над...
Да так само, як і в пустині.
Та? А ну давай, забрав. Забирай. Чик. Повернув. Ага.
Ідемо назад.
Ідем, ідем.
Пустою давай дорогу йти.
Дивись, як тут гарно. Вон гори які.
А ми за карту, якщо що, не можемо вийти.
Ну.
Ну, бач, тут щит, а далі там гори.
Так, а куди я падаю?
А,
Фух, повезло, то ти мене підкинув.
да.
Так. Я знаю, куди.
Я ж говорю.
Почекай, почекай. Давай цього закапелюшуємо. Дивіться, які в мене ноги класні. Це в нас якийсь кабачок.
Давай йти
Почекай, зараз.
Я хочу йти легким шляхом.
Ти легким хочеш? Давай тако тільки тут зайдемо і все, добре?
Угу.
Домовились?
Тут лунка, я пам'ятаю.
Це секретне місце.
Да. Та це сині дивно лунки.
І та-да-да-дам!
В кожному королівстві дивно, що різні кольори.
Лунка називається «Горіх на велетенському дереві».
Ей, на!
Ой. Він на нас...
Перешляпився.
Ну, він на нас напасти хотів. Так, а тут нічого нема.
Ти ж сказав тільки на дерево і все.
Добре, все, я зрозумів. Все, я біжу.
То іди за мною.
Вон, бачиш, є, я знайшов що? Там зверху ці були.
Давай
Але я їх не дістану.
там спочатку, якщо що,
Так, говорить, ми запрограмовані вирощувати квіти. Це роботи, які доглядають за квіточками. Бідняжки. Так, а йдемо. Магнітофон. Тут там магазинчик. Магазинчик ми прийдемо пізніше. І є сфінкс.
треба сказати, що квіти.
Так. Каже, вітаю тебе, мандруючий і шапка, дай відповідь на моє питання. Що потрібно монстру Боузеру в цьому королівстві? Вода, дерево, квіти чи земля? Як думаєш?
Квіти, звісно. Нам вже Кепі це говорив.
Так. Правильно, потрібно було придумати питання поскладніше.
Це він завжди говорить.
Так.
Та я тобі...
Ова.
Ха-ха. Навіть не треба нам робити щось.
Ого, тут отрута.
Да зараз, зараз я тобі її приберу.
Оп.
Куди нам треба? Давай подивимось.
Ага, дорога.
Туди, ага.
А, все, спригуємо. А ти знаєш, ти пам'ятаєш, що тут є?
А!
Давай, дивись, ми плавати можемо.
Да. Подиви.
А як мені ниряти? Ой, тут ще й повітря, так монетки забирай, поки я тут ще не втопився.
Подиви, як я просто плаваю важко.
Дивись, як класно під водою. Труба! О-хо-хо! Ти це бачиш, те, що бачу я?
Да, я ж не сліпий.
Ей! Це супер! Ого! Так відразу. Так, я буду пробувати. А ти можеш їх збивати? Цих.
Ні, вони невидимі для мене.
О, щоб не попали по мені, супер. Так, але вони якісь такі. О, супер! А тут буде поскладніше. Давай зараз, коли вода вниз піде, ми потім підемо вверх. Так, разом з водою.
Угу.
Це у нас такий solution.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та то нічого страшного, тут головне вверх пройти.
Угу.
Ну що ж то такі за дябчики? Забираєш монетки?
Да, но я не можу спускатися на низ.
А.
Це недобре.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я йду вниз.
Це недобре, що я не вмію спускатися вниз.
Так, ну. Тут постою зараз.
Я не вмію спускатися вниз.
Ох. Та нічого. Там ну. Так. О, Кепі, а ну підпригни. Є! У нас затоплений колектор називається лунка, і нам віддали назад наші втрачені житушки, так що все в нас дуже добре.
Да, ми просто завжди не дотратили наші оці от штуки.
Ох, ти що, ти що?
Ух, да.
Не хух, а ми вниз падаємо, а ти пам'ятаєш, що внизу?
А, да.
Ми не просто вниз впали, ми впали в підземний ліс.
Тірекс. Я боюся тут бути, якщо що. Завжди.
Боїшся?
Да?
Не бійся, зараз ми тут. А тут є ця лунка?
Почекай. Почекай.
Я чекаю.
Оп.
Ого, ми дерево. Ми можемо бути ким завгодно. Хоп. І ще одна луночка.
Да.
Підходячим деревом називається. Тільки тут є одна проблемка. Тут є злобний Тірекс. О! Тепер треба втікати. Чи може його якось... А, його можна якось, може, закапелюшити.
Да.
Серйозний хлопець. Він нас бачить, як ти думаєш? Винюхує, чуєш? О!
Він не може приїхати.
Тірекс! Ну давай, ну я попробую. А якщо ми...
Зараз.
Давай, пробуй. Виходить?
А, не попадаю.
А, він мене житуху забрав. А ну втікай.
Не можу.
А ну давай попробуємо побігати, хай він за нами побіжить. О, баба. Нічого собі, який він.
Я його не можу зашляпити.
Я втікаю від нього. Це несерйозно. Я не... Ого! Це що за таке? Я ж такого не бачив. Та хватить!
А ми ж можемо зрухнути. Це щоб ховатися від Тірекса, похоже.
А що там щось? А, та ми що, ми ж боїмось хіба Тірекса, хай він нас боїться. Так, ну. Давай ну подивимось, як нам у нас є задача.
О.
Ого. Тут, а що то воно дає? А, беру, беру.
Бери. Треба посадити.
Та я. Ага. Все, вон сюди, напевно, і посадити його. Ні, не туди.
Ти його кидаєш.
Тірекс нас там не цей. Та що ж таке? Ура!
Ідем. Ура! Мій страх нарешті буде не буде мого страху нарешті.
Ти його боїшся трішки, так?
Да. Хоч і я безсмертний.
О, дивись.
Да.
Угу, ну, ми вже трошки назбирали цих. Чуть назад до Тірекса не побіг.
Три тільки.
А, лунки 3, але в принципі в нас не все таки погано. Так, тут.
У нас 14. Давай зайдемо в магазин.
Давай потім, як назад десь будемо йти, назбираємо їх купу і купимо якогось самого дорогого костюма, який є тут.
Окей. Ну або прикрасу для нашого Одісі.
Або прикрасу купимо. Щось виберемо.
Да.
Все, ми можемо собі.
Монетки, монеточки.
Так. Ага, я можу навіть камні кидати. Давай тут є цей.
Чекпоінт давай.
Давай ж.
За нього получаєш сердечки.
Так.
А!
Чу.
Треба бий його.
Да, на. Йдемо ще сюди зайдемо.
А мене з'їли.
Розчисти мені. Де ти є? Хто? А, ти з'їв, ах ти. Розчищай мені. Йдем, зайдем сюди. А, в мене кепі вже немає. О, черепах! Так а що нам як до того черепаха напригнути, напевно. На! Класно.
Угу.
Ще одна луночка. Це ще один був секретний хід.
Рятуйте.
Так, вогонь в печері лунка називається. Зараз піду тебе врятую. Кепі.
Іди.
Так, а.
Іди без мене.
Як без тебе? Я без тебе далеко не дійду.
<laughs>
Ти мій ліпший друг в цій грі. А хто плювався? Вони знов появилися. Кепі, давай трохи питання тут вирішуй з ними. О.
Мене вони наоборот хамаються, не я їх вбиваю, бо за шляп.
Так, тут ще дві штучки є. Бачив?
Ага.
Так, і назад. Давай тако, я підпригую, давай. Я підпригую, ти під мене. Оп. Класно. Ай!
Вибач.
Та нічого вже. Що ми вже можемо зробити? Так, все, хватить. Давай так, оп. Все, проходимо швидко, так? Опа. Що це таке було ще, ну?
Да.
Кепі, заспокійся трошки. Бо як ракета полетіли.
Так. Оп. Опа. Опа. Сюди в цього перелазим. Оп. Так, ну не треба, Кеппі, вже все.
Ви.
Спокійно, спокійно, не спіша.
Окей. Я поки буду тобі чуть-чуть підказувати.
Йдемо. Ага. Підказуй мені, можеш підказувати. Ти ж... Капець, ти бачив? На рівному місці мене вдарив. Як він міг? Ага, я знаю, що тут треба робити. Одна житуха. Так, почекай. Треба від нього втікати.
Да, він якийсь бешений.
О, цих можна взяти. Так, оп, взяв обережненько. Так, трошки цей, трохи недобре, що у нас одна житушка. Все, ну давай чекпо.
Чекпоінт.
Так, тут треба, почекай, тут обережно треба бути.
Давай, не виходь.
Тут якась... А, ми там зараз наберемо цих. Я так обережненько, чікс. Давай, розчищай мені, головне, ти мені не розчистив, вилазь.
А я не можу вилізати. Ти ж можеш пригати.
Давай, давай, розчищай, бо воно мене просто забере зараз останню житушку.
Вот тобі вхід.
Давай на нього пригну. О! На тобі. Як...
Easy бос, ма.
Та це не бос був.
Ну це я мав на увазі міні-бос.
Але це була головна квітка тут на районі. Так.
Це похоже, вона треба Боузеру.
Ця квітка, та я думаю, він вже набрав. А може і таких набрав, хто його знає. І у нас відкривається якийсь шлях. Так. Квіткові злодії в небесному саду. А ми знаємо, хто такі тут злодії. Це є тільки одні зайці такі.
Да, вгадайте, хто?
О!
Я тобі ускоряю можна.
Прискорюєш мене? Дякую. Йдем сюди,
Там лунка, якщо що. А, ви.
я чуть не впав із-за тебе.
Це за тебе.
Ну, ти не пригай під мене, бо я тоді на тебе падаю. Так, куди тут бігти? Обережненько, обережненько. Так, напевно, туди, правильно. Ух.
Я знайшов тобі монетки.
Ой, дякую. Так, тут вже щось цікаве.
Мені все одно.
Перепригуй. Ава, я тут перепригнув. А що в нас тут є? Нічого нема. Тут а що є? Козирне.
О.
Ну, вже добре. Це вже дуже добре, я б сказав би. А ну, цим можна побігти. Оп. І хто знайшов лунку?
Ти знайшов лунку.
Є. А!
Є бої.
Але за того ми впали. Так. Біжу, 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 біжу. Ладно, цих не будемо забирати.
Так. Це в нас хто? Агрус чи кабачок?
Напевно, кабачок.
Кабачок. Кавун, похожий на кавуна.
Кавуни жовни.
А тут що? Тут можна пішками піти. І я тут пам'ятаю такий прикольчик.
Ага.
Хоба! Ще одна луночка.
Да.
Ми вже...
Вишляпумося. Вишляпуєшся.
Викеплюйся.
Викепуєшся.
О, тут хлопці.
Чекпоінт, якщо що.
Чекпоінт є. Йдем бити їх.
<laughs> Я на арені.
І вони такі тут нам що розкажуть. Ха-ха-ха-ха. Викуси, коротун. Святковий букет вже в нас, зрозумів? Зараз ми тобі накостеляємо, а потім і остальні квіти заберемо з собою. О, новий заєць. Вже ті бояться з нами битись.
Де? Ге.
Ого-го.
Я тобі буду розчищати.
О.
Тебе. А!
На.
Фух.
Так. Житушку забрав нас, я бачу сердечко.
Ах.
А чого я не можу забрати? О, добре, є. Так, спасай мене. То, ти добре робиш, до речі, щоб він на мене... Так, я таку опа. На другий раз. На третій раз. Як я вам?
Нормально.
Нормально, так, Кеппі. А, доганяє. Ох, дякую. Ти мене врятував на сантиметр.
Вибач.
Та ж врятував мене.
Ні,
О! О!
я його так зробив, що він полетів на тебе.
А, нічого страшного.
Майже.
Дивись, як ми його швидко побили. Класно.
Да.
Їм подобається і мені подобається.
Да.
І нам ще дали 3 луночки.
Но нам не хватає.
Ну, не вистачає, але то нічого страшного, у нас тут ще буде бос на цьому рівні.
Ну і що, за нього теж получимо 3.
Ну так, так. Ну, то найдемо по дорозі. У нас ще тут буде дуже цікава подорож. Гол.
Всім па-па, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па і до доброї зустрічі.